Маємо для вас чудове оновлення, яке точно спростить вашу роботу. А саме групове погашення направлень, те, чого ви так довго чекали і постійно запитували, чи можливо це реалізувати. Тож ми постаралися і реалізували цей функціонал. У відео давайте коротко розглянемо, як сформувати групове направлення, як взяти в роботу направлення групою та як погасити такі направлення. Тож, переходимо до створення. Відкриваємо чернетки направлень, натискаємо «Створити». Тут або створюємо, або якщо вже є створена взаємодія, обираємо її з електронної системи. У мене є взаємодія створена, я її просто оберу. Далі обов'язково вказуємо кількість послуг, наприклад, дві, та переходимо до пакетного створення, щоб створити одразу декілька направлень. Тут ми можемо вибирати ці направлення із довідника послуг та в подальшому створити шаблон. У мене шаблон створений, тому ми просто додаємо дані з шаблону. Обираємо цей шаблон, маємо чотири направлення, які будуть створені. Тут ми можемо або натиснути реєстрацію направлень в електронній системі, вони одразу зареєструються, або ж натиснути «Створити чернетки», переглянути направлення, які ми створюємо, та натиснути реєстрацію направлень в eHealth. Після цього направлення зареєстровані, можна лише оновити статуси обробки для того, щоб вони потрапили у зареєстровані направлення. Що ми робимо далі? Закриваємо це вікно, переходимо до кнопки «Управління направленнями». Якщо направлення з іншого закладу, ми вносимо публічний ідентифікатор і працюємо з направленням. Якщо направлення створене в нашому закладі, ми можемо натиснути на ось цю кнопку «Вибрати направлення створених у ЗОЗ» і обрати будь-яке з направлень, вони все одно матимуть один номер. Далі ми можемо ці направлення групою взяти в роботу. Обираємо «Вибрати список», відмічаємо ті направлення, які вам потрібно взяти в роботу, і натискаємо «Прийняти в роботу». Перевіряємо дані, якщо щось не заповнене у вас, то заповнюєте та натискаєте «Прийняти в роботу». Після того, як статус обробки за програмою у всіх обраних направлень змінився на «В роботі», ми можемо переходити до опрацювання. Знімаємо галочку з «Вибрати список» та створюємо записи. У нас є одна процедура. Ми натискаємо «Створити процедуру». Всі параметри заповнені, перевіряємо, реєструємо процедуру в електронній системі. Успішно. Також у нас є візуалізація, тобто створюємо діагностичний звіт.
Реєструємо. Ще один діагностичний звіт по візуалізації. Вказуємо працівника, що інтерпретував результат, та реєструємо. Ми маємо ще одну консультацію. Створюємо для цього взаємодію. Обираємо продовження епізоду, вказуємо пріоритет та реєструємо. Підписуємо. Далі ми можемо перейти до групового погашення направлення. Для цього знову ставимо галочку «Вибрати список», відмічаємо галочками всі направлення, які нам необхідно погасити, та натискаємо четвертий пункт «Погасити». Отримуємо повідомлення про те, які саме направлення буде погашено та яка кількість послуг у направленнях, які ми погашаємо, залишається. Якщо все вірно, натискаємо «Так». Та маємо всі погашені направлення за переліком.